Владиславчику, синочку, глянь, що я принесла. Це наш старий сімейний фотоальбом. Хочеш подивитися його разом?
Так, а що всередині?
Тут багато цікавого, і саме сьогодні тобі і всім діткам розповісти про особливий день – День захисника і захисниці України. Це свято всіх, хто оберігає наш дім, нашу землю і нас з тобою. Захисники – це не тільки воїни на фронті, це і лікарі, які рятують життя, і волонтери, які допомагають, і навіть звичайні люди, що роблять добрі справи для перемоги.
Так вони ж справжні герої. Мамо, а раніше герої були?
Так, колись давно нашу землю боронили козаки. Вони були сильні, сміливі та дружні. У козака завжди був кінь, шабля. А ще козаки любили співати пісні і грати в рухливі ігри. Хочеш і ти відчути себе маленьким козачатком?
Так.
Тоді ходімо грати у гру «Козачата». Дітки, ви теж приєднуйтесь.
Ну ж бо покажіть свою вправність. Подивіться, дітлахи, ми завзяті козаки. Тож скоріше всі ставайте, крокувати всі разом починайте. Руки вгору піднімайте і гребсти всі починайте. А тепер всі на коня і поскачемо. Ура! А тепер рубаймо дрова, руки вище, всі готові. Щоб в бою стояти мужньо, всі повинні бути дружні.
Дуже вправні дітлахи. Ви найкращі козаки.
Молодці, козачата, ви такі спритні та сміливі, як справжні козаки.
А які вони були ще?
А давайте дізнаємось, який він, захисник наш. Я буду показувати вам картинки, а ви скажете, який він. Готові? Подивіться уважно, хто це? Лев. А лев який? Сміливий. Тож наш захисник який? Сміливий. Чудово. А це що? Так, це сильна рука. Значить, захисник який? Сильний. Чудово. Що це? Сердечко. Який він? Добрий. Наш захисник добрий. А це що? Дві ручки разом. Що це може означати? Це дружба. Значить, він дружній, розумники. А ця ось лампочка асоціює розум. Тож захисник який? Розумний, мудрий. А це що? Зірочка. Зірочка сяє. А який наш захисник? Відважний. Добре. А ось подивіться, хто це? Це голуб миру, вірно. Отже, захисник мирний, бажає миру для всіх. Ось зображений що? Вірно, щит. А щит це що? Це захист. Тобто наш захисник надійний. А тут що зображено? Машина швидкої допомоги. Вона що робить? Вона допомагає людям. А захисник наш який? Теж завжди допомагає. Молодці, давайте повторимо всі разом. Наш захисник сміливий, сильний, добрий, дружній, мудрий, відважний, мирний, турботливий, надійний і завжди допомагає. Чудово! Молодці! Ви добре знаєте, якими мають бути наші захисники. Сильними, хоробрими, добрими. Але у захисника важливий не лише характер, а й одяг. Який? Зараз ми з вами подивимось, у чому ходили козаки колись, а який одяг мають наші сучасні захисники. Тож давайте пограємо у гру «Одяг козака, одяг захисника».
У козаків був особливий одяг. Широкі шаровари, сорочка, черевики, а на голові шапка. А сьогодні наші захисники носять сучасну форму, камуфляж, бронежилет, каску та міцні черевики. А зараз давайте порівняємо разом. Що в них схоже? Пояс, міцне взуття та одяг для бою, вірно. А що відрізняється? Шаровари, чуб у козака, бронежилет і шолом у захисника. Чудово! А в кого може бути бронежилет? В захисника. А в кого сабля? В козака. А в кого чуб на голові? В козака. А шолом хто одягає? Військовий.
Мамо, а в тата теж така форма?
Так, синочку, звісно.
А я в тебе теж бачив якусь уніформу. Що то була за форма?
Це моя форма волонтера. Я допомагаю нашим захисникам. Волонтери – це люди, які збирають і передають військовим усе потрібне – їжу, теплий одяг, ліки, малюнки від дітей.
Так це ж теж дуже важливо.
Так, синочку, кожен може стати помічником. Хтось стоїть на варті збройно, а хтось допомагає, щоб у військових було все потрібне. Синочку, а давай і ми з тобою уявимо, що збираємо корисну валізку для захисника. Але будь уважний, туди треба класти тільки потрібні речі.
Давай. Дітки, ви теж приєднуйтесь.
Ну що, тоді граємо у гру «Корисна валізка»?
На екрані будуть з'являтися картинки, а ви повинні відгадати, що можна класти в валізку, а що ні. Що покладемо? Ліхтарик або камінь? Ну, звісно, ліхтарик. А зараз що ми оберемо? Букет квітів або теплі шкарпетки? Так, теплі шкарпетки. Діти, а зараз що ви виберете? Солодощі або кусок гілки? Ну, звичайно ж, солодощі. Ой, а зараз що ми покладемо? Фарби або теплі рукавички? Так, теплі рукавички. А зараз що ви оберете? Теплу ковдру або дитячий малюнок?
Ну, звісно, і дитячий малюнок, і теплу ковдру.
Молодці, всі ви молодці! Ми з вами зібрали для захисників справжню корисну валізку. Тепер у них буде все потрібне. А знаєте, що ще потрібно кожному воїну? Що? Гарний настрій і сила. Давайте подаруємо нашим захисникам енергію. Зробимо веселу руханку.
Осінь золота йде, свято мужності несе. День захисника у нас, ми вітаємо всіх вас.
Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам добра, хай ангел вас оберіга.
Будемо ми підростати, Україну прославляти. Мужні станемо, як і ви, справжні доньки і сини.
Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам добра, хай ангел вас оберіга.
Слава захисницям і захисникам, за відвагу й мужність дякуємо вам. Хай вас доля береже, щастя в серці хай цвіте. Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам добра, хай ангел вас оберіга. Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам добра, хай ангел вас оберіга.
Ангели нехай оберігають, які гарні слова сказано. А знаєте, ангели – це особливі охоронці. Кажуть, що в кожної людини є свій янгол, який її береже.
А ми теж можемо зробити янгола.
Звісно, давайте створимо свої маленькі янголи-обереги. Вони будуть символом добра і захисту.
У кожного з нас є рідний, про кого ми хвилюємось. Хтось чекає тата, хтось брата, хтось дядька чи друга з війни. Ми всі мріємо, щоб вони були живі та здорові.
Наш татусю пішов на війну, захищає мене і мамусю. Свого тата я сильно люблю, і за нього я щиро молюся. Любі ангели, що в небесах, дуже хочу тебе попрохати, розгорни свої крила, як птах, і від куль заступи мого тата. Мій любий ангеле святий, ти білі крилонька розкрий, і день і ніч охороняй захисників та рідний край. Мій любий ангеле святий, над Україною лети, і Господнім світлом ти, благослови, освіти, освіти. Я малюю свого татуся, на малюнку він знову зі мною, і радіє родина уся. Бо живий вернувся героєм, Божий ангел, що угорі, глянь на землю, війна не стихає, волонтери тут і лікарі, заступись і за них я прохаю. Мій любий ангеле святий, ти білі крилонька розкрий, і І ніч охороняй захисників та рідний край. Мій любий ангеле святий, над Україною лети, і Господнім світлом ти, благослови, освіти, освіти. А, мій любий ангеле святий, ти білі крилонька розкрий, і день і ніч охороняй захисників та рідний край. Мій любий ангеле святий, над Україною лети, і Господнім світлом ти, благослови, освіти, освіти.
Діти, наші захисники і захисниці щодня роблять дуже важливу справу, оберігають нас і нашу Україну. І ми можемо подякувати їм, намалювавши малюнок, подарувавши свою любов і повагу, обійнявши героя та щиро помолившись Янголу-охоронцю, щоб оберігав і захищав наших славетних захисників і захисниць.
Мій любий ангеле святий, над Україною лети, і Господнім світлом ти, благослови, освіти, освіти.
Воїнам світла, захисникам України, низький уклін і велика подяка.